Доброго дня, добродії! Знову сьогодні з вами я, Олександр. Так, я сьогодні хочу вам е, показати отакий гарненький будиночок. Так. Е, це новий район в Бородянці. Е, але вже багато людей, які побудували тут, багато людей, які будуються. Е, вулиця зараз лише тільки щебінь, ми бачимо, так. Але зим, взимку тут їздять трактора, чистять все. Так, доволі гарний, бачите, краєвид. Ми бачимо тут капітальну споруду. Є ворота, бачите, по-перше, у нас ті, які відкриваються, так. На петлях. Є ворота, які у нас відкатні. Ми бачимо. Така конструкція, дуже воно добре, коли сніг. Ви можете це діло зразу відтягнути вам і заїхати. Ось, до речі, є зразу, бачите, така, як бунгало зроблено це все діло. Так, тут у нас є гараж, місце для того, щоб машина заїхала і не була під снігом, під дощем. Все дуже капітально, дуже капітально. Тут я бачу залито дуже багато бетону, так. От. Е, власники насправді ще навіть не знають, що я його вже рекламую. Бачите, тут у нас є е, спеціальні, е, залишили спеціальні оці дроти для того, щоб монтувати, мабуть, вату, що будуть допо- е, утеплювати. Е, Хоча тут блок лежить на тридцятку, ми бачимо, е, він взагалі-то теплий, але люди ще хочуть, що це недостатньо для них, вони вирішили, бачите, ще повтеплювати. Ось така штука. Так, значить, дивіться, тут що у нас? Я всередину не можу попасти, бо я ж кажу, власник навіть не знає, що я ще його вже рекламую. Е, Так. І ще навіть не давали мені ключі. Так. Так, це така ініціатива наша сьогодні. Бачите, там залита, ага, там плити лежать. Так, лежать плити. І так само другий поверх плити, я бачу, так, прикриття. От. Така тераса, що можна тут гуляти Каву пити, це, звісно, дуже добре. Тут що хочеш можна робити. Так, дивіться, це у нас, що ми бачимо всередині. Ми бачимо всередині такий просторий зал, хол, що це таке. І бачимо, бачите, є вон другий поверх видно. Так. Так, дуже добре зроблено. Сходи на другий поверх. М, Так, просторо, доволі просторо. Ось. Так, дивимось. Так само тут є ще, і, мабуть, будували тут у власника двоє діток, мабуть, будували, що, можливо, люди будуть жити. Ще є, бачите, одні двері. Щоб кожному все було всього вдосталь. Ну, я так думаю, можливо. Можливо, це чорний хід, як кажуть, а там парадний хід. Тепер дивимось, тут ділянка загалом дванадцять соток. Е, в певний час людина, яка це будувала, за саму ділянку віддала дванадцять тисяч доларів. <clears throat> Тепер бачимо, тут стоїть, бачу, будівельний вагончик, так, битовка, але вона капітальна і я бачу, що вона на фундаменті. Так, це на перший, як кажуть, тут навіть вона жила, житлова. Так, бачите, є світло. Взагалі-то тут по вулиці є світло. Є такі комунікації, зробили. Е, зробили, значить, бачите, колодязь. Колодязь гарний. Є водичка там, я бачу. Ну все, так. Бачимо, водичка. Дуже добре. Це вже, якщо не питна, то технічна вода для того, щоб, бачите, тут ялиночки по периметру. Ось. Гарнесенькі. Так, бачу, тут чи це абрикоси, чи так, якесь дерево плодове. Так, оце цей будівельний вагончик, бачите. І ще є, є залитий капітальний фундамент, площадка, бачите. Ось яка видно дистанція того фундаменту. Доволі глибокий. От, і тут є вже, вже є у нас так виходи, бачите, під каналізацію. Це, мабуть, має бути кухня.
А то, мабуть, бачите, так само труба там в кінці. Так. І якийсь технічний колодязь. Так. Ну, це люди, мабуть, планували літній душ. Ну, тобто, бачите, такий гарний, гарний ділянка, гарна ділянка взагалі. І гарний будинок. І по капітальності тут, скажімо так, оце мансардний поверх, але там воно майже повний поверх. Майже повний поверх, так. Має два, да. Два, будемо казати, поверха. Да. І воно, бачите, не, не, не низько, воно побудовано на висоті, щоб якщо десь якісь дощі чи якісь ще питання з водою, щоб це все ці питання, всі ці питання можна було обійти. Так, ну, що я вам скажу, що мені дуже подобається цей будинок, взагалі як об'єкт, так. І я навіть би, мабуть би, сам би взяв би собі для житла. Роботи тут є, де руки прикласти, але початок занадто вже дуже великий, тому тут залишились внутрішні роботи. А так дуже добрий об'єкт. Ви бачите, що сусіди тут будуються, сусіди динамічно тут, скажімо так, цей регіон. Он, бачу, людина картоплю сажає, розвивається, як кажуть, так. Ми бачимо, що є це вулиця, з цього боку все застроєно, з того боку вулиці ще люди планують будувати, але вже є, бачите, головне, що є світло, головне, що є вже світло, так, є. І всі оці водичка є, світло є, каналізація є. Все інше можна зробити. Я думаю, що на сьогоднішній день це дуже гарна перспектива для молодої сім'ї, яка вже не хоче будуватися, тому що це на сьогоднішній день важко. Але це новобудова і вже є тільки, як кажуть, зробити внутрішні роботи. І фактично ви вже живете в дуже красивому, дуже красивому, бачите, будинку і в гарному районі містечка. Запрошую всіх, хто хоче, бачите, світло тут дуже добре, що тут є власний трансформатор, ось по вулиці йде, я бачу. Зараз я пролічу, щоб побачили. Ось у нас трансформаторна будка стоїть, бачите, трансформатор. І ми не так далеко від нього. Поруч також жилий будинок, сусіди живуть.
Так що ми ще визначимося з ціною. Я не думаю, що вона буде занадто великою, тому що нам потрібно це, я так думаю, я буду говорити з власником. І думаю, ми сформуємо ціну і будемо його виставляти, щоб воно не стояло, а щоб воно вже пішло. Бачите, камера зверху є. Це ж дуже, дуже добре, що будиночок знаходиться під цілодобовою охороною ще. Дякую всім за увагу. Будь ласка, робіть гарні купівлі і гарного всім життя і спокійного життя. До побачення.